Мої любі друзі, сьогодні я хочу, щоб ми з вами поспостерігали за кущем шипшини. У саду росте шипшина, цінна лікарська рослина. Цей красивий кущ колючий, чай з плодів його цілющий. Ви знаєте, ягідки шипшини вже заховалися під сніжну ковдру, але все одно до нього будуть прилітати пташки. Давайте за ним поспостерігаємо. Шипшина важко віддає плоди. Вона людей хапає за рукава, вона кричить: «Людино, підожди, о підожди, людино, будь ласкава. Не всі, не всі, хоч ягідку облиш. Одна пташина так мене просила, я ж тут для всіх, а не для тебе лиш. І просто осінь, щоб була красива».